Тут в студії безпосередньо знаходиться Oleksandr Musienko, військовослужбовець сил Т Р О Збройних сил України. Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Радий вас бачити. Насправді, і от на що я особисто звернув увагу, коли я читав зведення про ураження чергового ен пе зе і військових складів Міноборони Російської Федерації, спецоперація ес бе у, але навіть е- не зміг правильно з першого разу вимовити назву ен пе зе, тому що воно раніше не фігурувало у списках. Тобто можна говорити про те, що ем, масштаби збільшуються. Масштаби уражень самих ен пе зе, враховуючи їхню кількість. Тому що, якщо подивитися на е, дописи росіян, вони нібито роблять вигляд, що ніяк не вплине це враження на їхню силу, на їхню міць, на їхні спроможності і е, через велику кількість е, таких подібних ен пе зе, які розпорошені по самій Російській Федерації.
Насправді, ви знаєте, якщо промоніторити інформаційний простір, особливо там так званих воєнкорів чи військових експертів російських, вони там б'ють на сполох і істерія з цього приводу наростає, тому що кричать про те, що не вистачає систем П П О, де системи П П О, чому не озброєні, Вохер там отримує невелику зарплату, нічого зробити не може. І як же так, що весь час так звана операція «Обломок», як вони це називають, тому що начебто все збивають, а пожежі виникають і детонація виникає. Тут би я навіть сказав і про склади, по яких завдаються удари, де так само в Росії кажуть, що нічого не відбувається, але вони детонують і вони згорають. Це свідчить про те, що ці операції комплексні. Більше того, я вже констатував і можу повторитися, що якщо подивитися за математикою і статистикою, вони тільки зростають. Зростає частота ударів, інтенсивність ударів і при цьому кількість засобів, вочевидь, які задіються для цих ударів. Причому задіюються різні відомства зараз у нас, але всі працюють на одну мету. Збройні сили України, сили безпілотних систем, Головне управління розвідки, долучається Служба безпеки, інші складові сил оборони. І ми бачимо, що тенденції тільки до зростання. Понад те, якщо ми зараз подивимося, то тенденції такі, що ми реально в майбутньому маємо перспективи і можливості, ну, фактично вийти, якщо не на паритет, то навіть десь збільшити кількість дронів, якими атакують територію Росії. Російські удари, вони продовжуються шахедами, але якщо порівняти, наприклад, з груднем і листопадом місяцем, вони дещо зменшилися. Так, через те, що в тому числі сили оборони, Збройні сили завдають удари по складу з шахедами, як там було нещодавно, де двісті, де двісті шахедів було знищено і так далі. Тобто це той інструмент, який Україна зараз реалізовує, і він має потенціал до зростання. Тому що, ви знаєте, є доручення президента України, Верховного головнокомандувача, збільшити кількість дронів, які виробляються.
І реально це працює. Тобто ми бачимо, що це доручення реалізовується, можливості зростають. Можу сказати зі свого досвіду і бачачи, що зараз відбувається, що у нас, по-перше, збільшується кількість вакансій різних складових сил оборони, в тому числі і в силах територіальної оборони, на пілотів, які виконують задачі по ураженню об'єктів ворога безпосередньо на території фронту і роблять це дуже успішно. У нас збільшується складова інших родів військ, таких як сили безпілотних систем, де проходять профільне навчання, безпосередньо оператори, зокрема, які будуть задіюватися, в тому числі для так званих діпстрайків. І це наша зброя, це інструмент, який потрібно реалізовувати. І я би сказав, що на цьому прикладі можна побачити еволюцію, чи то пак навіть революцію в нашому випадку, тому що, згадайте дві тисячі двадцять другий рік. Мабуть, ми про таке могли лише мріяти. Коли ворог нас атакував ракетами постійно, дронами, різними типами озброєнь по всій території України.
У нас були джавеліни.
Так, у нас були джавеліни, потім цей процес пішов поступово, інші види озброєння, хаймерси і так далі. А зараз ми бачимо, що реально практично, якщо не щодоби, то двічі-тричі на тиждень ми отримуємо чи більше інформацію про те, що уражаються об'єкти. Причому дуже важливо розуміти, що якщо ми зараз підійдемо до не тільки військової складової, а й політичної, мабуть, тому що якщо військова складова – це удари по нафтовій галузі Росії, порівняйте це і додайте до цього ще те, що, наприклад, Reuters, видання, повідомляє, що обсяги нафти, яку закуповує, яка закуповується з Росії, Китаєм і Індією, зменшуються. А якщо...
Якщо не припинилися, не, я не, якщо...
То саме так. А...
Сьогодні вони могли б бути зовсім зупинені.
Абсолютно. І до цього додамо ще можливі рішення політичні на рівні президента Сполучених Штатів щодо а, того, щоб провести ОПЕК, так, ОПЕК плюс і зменшити фактично, точніше, вибачте, збільшити видобуток нафти, що може призвести до падіння ціни. Все це в комплексі, це те, що можна називати дійсно пекельними санкціями. І так воно має працювати. На мою думку персонально, якщо ми говоримо виключно про санкції, це важливий інструмент. Безумовно, він відіграє свою роль, і Росія від цього страждає. чотириста мільярдів євро втратила Росія за підрахунками міністра закордонних справ Франції уже від санкцій. Але якщо до цього додати військовий компонент, то це буде працювати в комплексі.
Зараз е, пропоную перейти на лінію фронту. Там доволі важка ситуація за зведенням Генштабу тільки за останню добу, е, за двадцять восьме січня, тому що за сьогоднішню добу зведення буде завтра зранку. Відбулося сто сімдесят чотири бойових зіткнення, напружена ситуація, найнапруженіша на Покровському напрямку. Ну і тут хотілося почути вашу оцінку тих викликів, які є сьогодні перед силами оборони.
Виклики вони не змінилися, тому що на сьогоднішній день, як ви знаєте, і про це зазначав головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, завдання, які ставляться, це вони зрозумілі. Виходячи із того, що ми зараз перебуваємо в обороні, тут можна констатувати дві головні задачі – це зменшувати темпи просування ворога і завдавати максимальних втрат. Якщо плюс задіювати наші війська, які зараз продовжують героїчно виконувати завдання на лінії фронту для маневрової активної оборони. Що це означає? Коли є можливість на тій чи іншій ділянці виборювати фактично певні позиції, які були втрачені, витискати звідти ворога і знову ж таки поновлювати над ними контроль. Загалом в межах цих завдань зараз і в межах сил і засобів, які є в силах оборони, ці завдання виконуються. Просування ворога, воно ще є на певних ділянках. На жаль, це можна констатувати, але можу сказати, що тенденції до того, щоби дійсно ворога зупинити на певних рубежах і стабілізувати ситуацію на фронті, вони теж, скажімо, проглядаються. Вони реально проглядаються і навіть незалежні осінтоглядачі, я думаю, ви знаєте, констатують, що інтенсивність наступальних дій ворога починає спадати. Вона ще не впала, вона ще продовжується, але вона йде на спад.
Це на якихось конкретних ділянках?
Це на конкретних ділянках. Я можу вам сказати, що на сьогоднішній день у нас найгарячіші ділянки – це Покровський напрямок, який ви зазначили, це Курська.
Торецьк.
Торецьк, до речі, дещо вдалося протягом минулих кількох днів ситуацію якраз стабілізувати mm-hmm. і ворога дещо потіснити. Ми бачимо, що взагалі в Торецьку йде комплексна операція, і там тривають бої вже кілька місяців, але ворогові не вдається все ж таки закріпитися на рубежах, не дають йому наші сили оборони, щоб продовжити. Тому ситуація залишається дійсно складною, але робиться дуже багато зусиль зараз для того, щоб в тому числі задіювати і певні резерви, які ще є для того, щоб на цьому етапі стабілізувати лінію фронту. А далі, знову ж таки, як говорив головнокомандувач Збройних сил України, не тільки обороною можна перемагати.
Бачив інформацію стосовно того, що Північна Корея може знову перекинути чергову партію своїх військовослужбовців, які продовжують гинути на Курщині.
Угу.
А, наскільки це може допомогти росіянам, враховуючи, що Північна Корея, Пхеньян продовжує постачати і озброєння, коксани, балістичні ракети, якими Росія продовжує закидувати, ними продовжує закидувати і не тільки прикордоння, але й українські великі обласні центри, такі як Запоріжжя, Дніпро, Суми.
Ну, по-перше, що щодо північних корейців, вони не змогли змінити ситуацію для російських військ на полі бою в Курській області. Вони посилили певні напрямки.
Угу.
Так, це створило додаткові виклики і проблеми для сил оборони, для збройних сил, які там, але вони не змінили ситуацію стратегічно і навіть оперативно. Тактично певні успіхи завдяки підтримці російських військ, тієї ж артилерії, важкого озброєння вони мали, але не більше.
І я не думаю, що нові партії північних корейців, якщо їх не будуть навчати, або якщо вони будуть діяти так, як вони діяли, в мережі зараз дуже багато відео навіть в відкритому доступі, де можна подивитися, як вони виходять в наступ. І вони виходять в наступ фактично колонами, вони виходять в наступ в великій кількості.
А дронів беруть на живця.
А, так, так не діють зараз і російські війська. Тобто російські війська діють малими групами, вони намагаються ховатись від дронів, там є своя специфіка і особливості. В Збройних силах вивчають дії противника і коригують потім наші дії. Тому я не думаю, що вони стратегічно зараз здатні змінити ці, скажімо, цю ситуацію. Але це свідчить про те, що не вистачає ворогові сил на всі напрямки. Вони вимушені звертатися до Північної Кореї, просити війська, тому що потенціалу не вистачає, а завдання треба виконувати. Я хочу нагадати, що нещодавно був черговий дедлайн, коли Курська область мала бути звільнена за версією Росії. Тобто українські війська мали би бути витіснені. Це двадцяте січня. Черговий дедлайн пройшов. Задача не виконана на сьогоднішній день. Тому що, ну, ви розумієте, практично по всій лінії фронту, згадайте, ще кілька тижнів тому обговорювали загрозу наступу на Запорізькому напрямку. І цілком це серйозно воно було. Херсонський напрямок так само. Там було пожвавлення. Але на сьогоднішній день ми вже концентруємося на тому, що є Покровський напрямок, не тому, що на інших немає бойових дій, я маю на увазі найбільше загроз.
Угу.
Курська область, Торецьк, ви згадали, і Куп'янський напрямок.
Так, точно, ще Куп'янський напрямок. Дякую, що на це звернули увагу. І дякую, що прийшли до нас в студію, поділилися своєю оцінкою і охарактеризували ситуацію на фронті.
Дякую вам.
Oleksandr Musienko, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, був в нашій студії.